Добре, трошечки представся, скажи, хто ти, щоб теж глядачі, які будуть бачити, щоб вони знали, хто ця прекрасна дівчина.
Угу. Мене звати Інна, я сама з Черкаської області, місто Жашків.
Мультиплай сезон один нуль. Нащо він був тобі взагалі?
Multiply School – це для мене стало новим кроком, напевно, і мого духовного становлення, і взагалі мого подальшого формування у служінні. Ти бачиш, що там таке Боже втручання. Ми з Альоною, подругою, ми разом в неї в служінні. Саме GoPlay я побачила рекламу, навчання, як служити дітям, як служити підліткам, подача істини через гру.
Угу.
Тобто це те, що актуально, бо я, я недавно у служінні, в служінні з Богом три роки. Тобто я член церкви три роки і почала формуватися саме у служінні підлітків. Людей, яких я не розуміла, як себе з ними вести, теж не розуміла.
Кажуть, самі складні, кажуть, самий складний вік.
Серйозно, лікар, і от навіть ну, в моїй професії, тобто мої пацієнти це від нуля до вісімнадцяти років.
Угу.
І от коли поступають от підлітки, для мене був якийсь такий внутрішній дискомфорт. Я не розуміла, як я себе маю з ними вести, ну це якось, це вже не діти, ну це ще не дорослі.
Mm. Угу.
В час війни для мене це стало, мабуть, більше таким роком духовного формування і слідування за Богом.
Угу. Угу.
І от, мабуть, я тільки, я розуміла, що я хочу щось робити для Бога. Підлітки – це відносини з ними, і, мабуть, коли я почала з ними формувати відносини, я зрозуміла, наскільки я полюбила саме цю категорію людей.
Так. Так.
І от я пам'ятаю, чомусь GoPlay став доволі знаковим, це дуже круто, і я дуже щаслива знову тут бути.
Як наставника своєї команди, так?
Да, як, ну, ми вдвох, як е, наставники команди, ми вже не вдвох, нас приїхало десять людей.
Тобто, да? Угу. Угу.
Нас приїхало десять душ.
Багато питань виникає от зараз, вони вперше. Але от цікаво, варто бути як наставник з, з людьми, які вперше.
Важливо, бо певний досвід тут ти вже пережив. Е, було дуже багато того, що я боялась особисто, і я казала, що GoPlay – це максимальний вихід з зони комфорту, який тільки може бути. Ну, проходить буквально там кілька днів, і ти вже в зоні комфорту. Е, тому це, мабуть, те, що ти хочеш донести їм, і ти бачиш, як їм складно, в них дуже багато е, і страхів, і оцих моментів, що в них Бог заклав в кожного з них дуже крутий великий потенціал, потенціал служити і взагалі потенціал особистості.
Угу.
Вони дуже круті, кожен сам по собі.
Угу.
Але не кожен з них ще це в собі бачить.
Угу.
І от Multiply School – це дуже крутий ресурс, щоб вони могли відкрити себе і побачити себе, що можуть вони, і захотіти робити ще більше.
Угу.
І от підтрим... дуже важлива їм підтримка. З боку є люди. Multiply School – це місце, де немає бар'єрів. Ну, тобто, якщо в нас по графіку спорт, то в нас спорт.
Ну,
І те, що йде максимально сильний дощ, ну, це нічого, нічого страшного. Це, це просто додатковий якийсь ресурс.
Тому да, це було трішки незвично, коли у нас був спорт, і ти типу там, о, дощ, напевно, спорту не буде. Та ні, колонка грає, всі виходимо, йдемо на спорт, проповідують, ну, тобто доноситься е, інформація, тобто як доносити істину через гру, і ну, в цьому якийсь свій вайб, мабуть, <laughs> да.
Угу. Вайб.
Круте слово сучасне.
Окей.
Особливо, де поділ на команди, і ти максимально, ну, тобто з незнайомими тобі людьми, і ти маєш з ними щось робити, щось придумати, якийсь урок, зараз щось підготувати, щось розібрати, і ти упс, ну, тобто, і, напевно, перші два дні мені було максимально складно. Але потім ти розумієш, що тобі це вже все легше і легше робити, і це ріст.
Вчить навпаки через це більше.
Ну, тобто, чим більше ти виходиш з зони свого комфорту, тим більше ти ростеш і тим більше ти бачиш ресурсу в собі.
Можеш зробити і рости.
А я, виявляється, це можу, а це, виявляється, не так і страшно, бо сам би ти ніколи не наважився щось таке робити. А коли ти вже в обставинах, ну, в тебе немає вибору.
Моє головне досягнення в Multiply не кубок, а
Власний духовний ріст.
коли Бог тренує мене, я відчуваю.
Дискомфорт і страх – це певні відчуття.
Якщо б Бог був би тренером моєї команди, він би сказав мені.
Не бійся, ти можеш більше.
Якщо б Multiply School, те, що для тебе було навчання, да, було, якщо б це виразити в якомусь смайлику, який б це був смайлик?
Угу. Спочатку на тебе, напевно, та й переляканий такий, а потім а той смайлик, який всіх обіймає, бо Multiply School – це величезного масштабу ресурс, це досвід, який передається далі, далі, далі.
Угу.
І ми от згадуємо, ну, теж з Альоною, коли ми були на першому потоці, в кінці нам потрібно було от кілька команд разом, нам потрібно було придумати от, ну, якийсь захід там для підлітків, для дітей.
Угу.
І от дуже круто, коли одна дівчинка з нашої команди, вона вже почала практикувати це от зі своєю командою далі.
Угу.
І коли вже е, провели зйомки і вони, ну, розповіли про е, ту зустріч, як її можна провести, і ти розумієш, ой, це круто, а це ж ми тут разом його робили, а воно вже десь поширилось набагато більше, і більше людей мають змогу це робити.
Угу.
Е, Multiply School – це міжнародні обійми і передача досвіду далі.